В боротьбі з перекупщиками наша влада придумала податок на другий, третій продаж автомобіля в рік. Ну, все добре, перекупщики розберуться. Він буде закладати просто цю, цей податок у вартість автомобіля та і все, він не постраждає. А от саме простий громадянин, який захоче продавати автівку, знову ж таки зіштовхається з проблемою. Продаючи третє авто, він сплатить майже двадцять відсотків податку від вартості автомобіля. Друзі, де таке є, щоб рахувати дохід всю вартість товару? Дохід іде, як правило, якийсь відсоток від вартості автомобіля, а потім від того відсотку треба вже віднімати податок. Ну, як на мене, як, щоб було б правильно. Тобто при вартості автомобіля в десять тисяч доларів ви маєте сплатити податку, ну, максимум сто доларів. Тобто при заробітку там в десять відсотків, це тисячу доларів ви б заробили і сто доларів заплатили податку. На мене це було б доволі непогано, і я думаю, що більшість е, і автобізнесменів вийшли б з тіні, тобто платили б цей податок і не ховалися б, і не хвилювалися, що у них пенсії не буде тощо. І я думаю, держава б набагато більше б отримала, ніж на даний момент.